Привіт, моя неймовірна аудиторія. Мене звати Вінлі або ж Софія. Я в це не вірю, проте якщо існують такі люди, які чекають на вихід моїх відео та не розуміють, чому я поки що їх не роблю, поки що в мене нестабільна ситуація в житті, і я просто не маю фізичної можливості озвучувати, монтувати, ну коротше, щось круте робити. Проте, через кілька місяців я вірю, що знайду квартиру і тоді понесеться годний контент. Сподіваюсь, ви будете вірити в мене і чекатимете. Детальніше про ситуацію в моєму телеграмі, а зараз ми переходимо до відео. Саме з озвученої причини я вирішила щось зробити легеньке, просто розважальний контент. І я згадала про існування ось цього крутого челенджу. Я буду малювати рандомного персонажа за тридцять секунд і п'ять хвилин. Спойлер, це тяжкіше, ніж я думала. Персонажі, які можуть мені випасти, сформовані у такий список з тридцяти осіб. На рандом сайт обере персонажа, і я його малюватиму. Сьогодні я хочу намалювати три персонажа, такий у мене сьогодні малювальний настрій. І що найголовніше, усіх цих персонажів я знаю. Проте, я спеціально перед відео не дивилась, як вони виглядають, щоб було цікавіше та складніше. Буду малювати по пам'яті, а потім разом з вами шукатимемо відмінності між оригінальним дизайном та тим, що в мене вийшло. Що ж, давайте починати крутити колесо. І перший персонаж у нас... Фіона. Я б сказала, доволі непогано, але все-таки мені хотілося більше Шрека. Я дуже хочу, щоб мені випала одна з поняшок, і я сподіваюсь на це, тому що у цьому списку їх навіть забагато. І мені випадає... Вай? Вай з Аркейну. Я, звісно, люблю Вай і люблю Аркейн, але не хотіла, щоб вона мені попалась через складність її дизайну. Капець, знову випала Вай, тому я перекручую. І останній персонаж на сьогодні – це... Аватар Аанг. Ніхто з поні так і не випав, проте, я думаю, це не найгірший варіант, який міг бути. Персонажів обрано, тепер перейдімо до найкрінжовішого та найскладнішого. Малюнків за тридцять секунд та п'ять хвилин. Почнемо з Фіони. Це капець як мега складно, я думала, що за тридцять секунд у мене як мінімум буде кілька гарних плавних ліній, але вийшло те, що вийшло. Загалом я не люблю, коли є якийсь встановлений час для малювання, тому що я починаю панікувати, якось робити якісь необережні рухи. Ось він, результат за тридцять секунд. Чи подобається це мені? Ні. Чи могло бути гірше?
Так. Давайте перейдемо до варіанта п'яти хвилин у трішки пришвидшеному форматі, щоб оцінити, наскільки кращим стане малюнок. На жаль, не маю змоги малювати і одночасно записувати свій поспіх. Так було б набагато цікавіше. Але я сподіваюся, що це не завадить вам насолоджуватися відео. Заглядаючи у майбутнє, можу сказати, що не дивлячись на те, що з цієї трійки персонажів Аанг мій улюблений, але все-таки у цьому челенджі мені найбільше сподобалося, як я зробила Фіону. Я дуже рідко роблю відео ні про що, як ось це. Можливо, це єдине таке відео на каналі, окрім влогів. Я частіше ділюся інформацією, розказую cool story, аніж роблю якісь челенджі. Тому навіть не знаю, про що говорити, коли на фоні йде процес. А без озвучки я вас залишити не можу, адже ну. Це буквально змушує аудиторію виходити з відео через звикання нашого покоління до постійного екшену. Я в дитинстві чомусь не дуже любила Шрека, точніше обходила по невідомій причині мультфільм стороною. Але у більш дорослому віці я його подивилася і все-таки полюбила. Скористаюся можливістю запросити вас у свій телеграм, інстаграм, біханс. Найбільше часу я проводжу у телеграмі, там багато особистого, щитпости, скетчі, ідеї, плани на творчість. Також у мене відкрита монобанка для збору на вебку. Щоб ви мене бачили у процесі і контент зростав у якості. Скетч за тридцять секунд з Вай мені сподобався на відміну від довшого варіанту. Саме за тридцять секунд вона виглядає трошки схожою в порівнянні з оригіналом. А за п'ять хвилин вона якась занадто жіночна, треба було більше часу присвятити саме побудові і позі, а не розмальовці. От тільки я закінчила малювати, то це і зрозуміла. Я взагалі не пам'ятала одяг, у якому була Вай, чисто на рандом робила і не попала. В кінці відео буде порівняння персонажів з оригіналом, і ви побачите, наскільки сильно я промахнулася. Думаю, для такої кількості часу треба було додавати простих в дизайні персонажів. Ну, куди без тупняків. Зате, якщо мені з вами сподобається цей формат, а він мені подобається, зможемо повторити без помилок. Хтось, можливо, знає, що подібні челенджі утворилися ще у дві тисячі десятих роках і швидко набрали свою популярність. Пік популярності припав на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Також цей челендж частенько проходили на стрімах і довгий час був моїм улюбленим челенджем у дитинстві. Прикол в тому, що для нього не потрібно високого скіла. Будь-хто може спробувати і отримати кумедний чи на подив вдалий результат. Якщо ви новенький на каналі, не соромтеся заходити до мене і дивитися інші відео. В них вкладено багато зусиль та часу, аби YouTube для україномовних художників був насичений та різнобічний. Так ви можете підтримати мене під час паузи на Ютубі. А коли я повернусь, буде багато мотивації робити відео більше.
Останній персонаж на сьогодні – Аватар Аанг. Мій найулюбленіший мультсеріал дитинства. Познайомилася я з ним через Куй ТБ на телевізорі. Звичайно, що я пропускала деякі серії і по порядку дивитися у мене не виходило. Тому з часом я почала його дивитися в інтернеті. І капець, яка була щаслива. Я переглядала його, може, десь рази чотири за все життя. І відкладаю наступний перегляд, коли якась частинка сюжету забудеться. У мене, до речі, найулюбленіша персонажка – це Тоф. Аанг мені більш-менш подобається, як вийшов. Якби існувала якась ієрархія адекватності вигляду персонажів, то спочатку у мене б йшла Фіона, потім Аанг, а потім Вай. От такий результат в цілому вийшов. Я навіть трішки повеселилась, коли малювала. Рекомендую спробувати для вас також. Загалом такі маленькі челенджі допомагають підтримувати бажання малювати, роблячи це цікавим заняттям, а не рутинною справою. Сподіваюсь, вам було цікаво це слухати чи дивитися. Ставте вподобайки, підписуйтесь, дивіться інші мої відео. Буду сумувати за вами. Бувайте!